Мене звати Матвеюк Олександра, я є директор благодійного фонду «Новий початок». Наш фонд був заснований 2004 року. І практично якби вся наша діяльність була направлена на профілактику соціального сирітства. Перший досвід у нас був з вимушено переміщеними особами вже з 2014 року. Ми працюємо в декількох напрямках. Саме перше – це базова потреба є у людини. Це поїсти, одітися, взутися. І ми вже направляємо туди, де ми знаємо, де можуть прийняти на ночівлю, і щоб жити там якийсь час. Наші друзі з Британії, вони вже наші дуже давні партнери, Child Aid, і вони підтримували наші програми. Коли почалася війна, вони запитали, в чому є потреба. Ми сказали, нам потреба є продуктові набори. І вони дуже вірно і кожен місяць присилають нам певну суму грошей, на яких ми купуємо певну кількість наборів, яку ми можемо роздати щомісяця. У нас всі локації розкидані по місту. В одному районі є, де ми видаємо благодійну допомогу. Тут у нас кабінет психологічної допомоги. Тут є можливості провести психологічну допомогу і для діток, і для дорослих різними методами. Один із методів – це піскова терапія. Вона теж дуже гарно працює. Ми дуже радіємо, що в нашій команді з'явилися такі люди, як Яна і Саша. Вони приїхали із Сходу, ми їх прийняли як рідних, і без них практично би цих клубів би не було.
Ми приїхали з родиною з Донеччини, місто Костянтинівка, неподалік від Бахмуту, біля 20 кілометрів. Коли посилились обстріли і бойові дії стали вже більш інтенсивними, я змушений був вивезти свою родину. Ми прийняли рішення приїхати сюди, в Закарпаття. Ті діти, які починали до нас приходити, коли розпочинався клуб, багато з них були у стресі, пригнічені, вони були під враженням тих подій, які вони переживали там. Але, слава Богу, що діти дуже швидко звикають до нових обставин. На даний момент ті діти, які вже довго з нами протягом цього року, вони насправді почуваються щасливими. У нас є три вікові категорії дітей, які приходять в наші клуби. Це малюки віком від 3 до 6 і включно років. Потім середня група – це діти 7-10 років, і підліткова група 11-14 років. Ми стараємося, щоб кожна програма мала такий баланс: і активні ігри, і час, коли вони можуть заспокоїтися і щось робити, розвивати моторику. Наші психологи, вони консультують і батьків. На самоті людині дуже важко переносити якісь проблеми, складнощі, чим тоді, коли ти в соціумі знаходишся. Ті люди, які приходять до нас в фонд, вони дуже раді тому, що вони можуть просто спілкуватися.
Робота з дітьми – це тільки частина. Думаю, що більша частина айсберга – це робота з батьками. Якщо батьки попіклуються про себе, про свій емоційний стан, про свою душу, добре буде всім, добре буде дитині. Тому ми раді всіх вітати і запрошуємо всіх до нашого фонду «Новий початок».